Хочу вас ознайомити з онлайн-сервісом, який називається Learn Apps. Цей сервіс має дуже великий спектр різних завдань, і при тому завдань, де ви можете створити послідовність, де ви можете створити розподіл, вибір, заповнити пропуски або створити навіть онлайн-ігру. Будь ласка, зараз тут перед вами вікторина, яка може мати питання, і відповіді до цього питання можуть бути якийсь мультимедійний контент. Ви можете також скласти вікторину з вибором правильного відповіді. Треба виділити потрібне слово, тобто ви можете задати текст і треба знайти слово і його виділити. Також тут є гра вже готова, хто хоче стати мільйонером, ви можете сюди тільки заповнити свої питання. Треба наступна гра – це слова з букви, тобто є набор букв і вам потрібно скласти за цим набором букв певні слова. Тобто розвиває логіку і уважність у дітей. І гра парочки, де треба картинки з'єднати разом з текстом. Також тут є класифікація, знайти на карті, знайти пару, пазли є тут, співвідношення в сітці, картинки треба посортувати, таблиця відповідностей, простий порядок, треба розташувати в порядку, хронологія тут є, є вікторини різні, і заповнити пропуски, також заповнити таблицю, кросворд, звичайно. Є навіть такі вікторини, які складаються для деяких ігроків, тобто може грати не тільки один. Також є з оціненням гра така у нас, є папка, є скачки, ну, також є блокнот для записок, є відеоконтент, є звичайний блокнот, можна навіть ставити голосування, задати якесь питання і виставити його на голосування. Є дошка оголошень, календар, навіть є карта думок.
Звичайно, чат. Ну і я вам хочу показати, як це діє на ділі. У мене є блог, який називається «Прості складні рівняння». І саме використовуючи цей сервіс, я дала дітям завдання, додаткову інформацію з теми рівняння, а саме, хто ж був, як то кажуть, батьком рівнянь. Ну, тут нічого складного немає, пазлики вони рухаються, треба натиснути на них мишкою, і отак, якщо правильно буде, то вони співпадуть. Ну, ми з вами не будемо складати. А далі є така гра, це на відповідність. Тобто, коли натиснемо ОК, що потрібно зробити? Взяти якесь рівняння і знайти до нього відповідь. Звісно, тут розвивається і увага, і то, як діти можуть швидко рахувати. Якщо ви з'єднали правильно пару, то вона зникає. Якщо пара з'єднана неправильно, то вона просто ось так червоним кольором з'єднується. Тобто ви виконали це завдання неправильно. Так треба дійти до кінця. Ну і є таке завдання, де потрібно розкрити зашифровану картину. Яким чином? Дати відповіді на запитання, які ось тут розташовані. Наприклад, рівняння. Що таке рівняння? Це рівність, яка містить невідомі. Тобто пазл, ми повинні натиснути на той пазл, де саме, на думку учня, розташовані рівняння. Ось я натискаю і бачите, цей пазлик зник. Тобто ми з вами натиснули на правильний пазл. Якщо я натисну тут, то воно вам скаже, що ви зробили неправильно і спробуйте ще раз. Ну, наприклад, невідомі натиснемо так. І якщо я натисну неправильно, то воно мені скаже, що це неправильно, спробуйте ще раз. І ось таким чином можна відкрити, бачите, воно зразу позначає червоним кольором, можна відкрити картину, яка там була зашифрована. Хочу показати вам наступний вид вправ саме з Learn Apps. Дуже цікавий сервіс, він простий у використанні. Я хочу сказати, що і не складний при його створюванні. Будь ласка, вашій увазі треба вставити пропуски у тексті. Нажимаємо ОК. Щоб розв'язати рівняння вигляду, потрібно спочатку. Ну, що спочатку натискаємо, ну, звісно ж, потрібно розкрити дужки. Написали. Потім, коли ми розкриємо дужки, що ми повинні зробити? Звісно, звести подібні доданки. Після цього Давайте напишемо знайти корінь рівняння і залишилося. І давайте спробуємо перевірити. Бачите, зразу вказує дитині, що вона щось зробила неправильно. Ми знайомимося з наступною вправою, яка можна грати як поодинці, так і з товаришем. Ну, натискаємо ОК. Тут також перевіряється у учнів швидкість, як вони можуть швидко усно рахувати. Ну і нам потрібно, звісно ж, вибрати. Ми будемо грати наодинці. Тобто ми будемо грати з комп'ютером. І є питання. Дивіться, тут зазначається кількість питань і на яке питання ви відповідаєте. Знайти число, половина якого більше від його третьої частини на 0,5. Ну, треба ввести це число і перевіримо. Ми з вами виконали правильно і у нас є 1 бал. Далі нам сервіс запропонує друге питання. Периметр прямокутника дорівнює 156 дециметрів, одна з його сторін на 28 дециметрів більше за другу. Чому дорівнює більша сторона прямокутника? Ну, давайте введемо якусь відповідь. І вона є правильною, тобто ми вже маємо 2 бали. Ми маємо 2 бали. І наступна задача, ну, введемо неправильну відповідь. І бачите, вже 1 бал отримав комп'ютер. Тобто, якщо ми дійдемо до кінця, то ми побачимо, скільки ж балів у учасника мається. Тобто, як він швидко вміє рахувати. Ну і хочу ще познайомити з одною вправою. Це блокнот. Чим корисний цей блокнот? Тим, що учні можуть записати все те, що вони хочуть. Цей блокнот містить чат. Якщо його відкрити, то можна також поставити запитання або дізнатися думку дитини. Ось ми з вами і познайомилися з дуже цікавим сервісом, на мій погляд, Learn Apps.